Я народилась і виросла в селі, і я з того покоління дітей, які махали літакам в небі, а не літали в них. В моєму дитинстві не було поняття подорожей, і вперше я побачила море років 10, і то тому, що мама розлучилася з папою, і він вирішив відвезти мене в Крим.
Тут одразу порада, яка може врятувати вашій дитині життя. Ніколи не залишайте своїх дітей наодинці з папою.
Бо за ту поїздку я ледь не втонула, бо папа вирішив навчити мене плавати. Мені пробивали в лікарні пробки в усі, і я 3 дні пролежала з температурою 39, бо він банально не понімав, як її збити. Кращої ідеї, чим відправити мене назад до мами, він не придумав, тож 10-річна я їхала більше 14 годин в потязі на верхній поличці з температурою під 40. Напевно, я трохи мазохіст, бо тоді я твердо вирішила, що коли виросту, буду багато подорожувати. Виросла, до речі, я не дуже швидко, бо вперше побачила літак зблизька аж в 22, і це була банальна поїздка на all-inclusive в Єгипет. Але ця історія з хеппі-ендом, бо за останні 3 роки я відвідала більше 33 країн, веду свій тревел-блог, а сьогодні святкую свою першу десятку. Маленька Ірочка була би в захваті, якби знала, що її чекає. Тож не бійтесь своїх бажань, мрійте, подорожуйте і підписуйтесь на мій блог, будемо досліджувати цей світ разом.